Вітаю на моєму каналі. Мене звати Natalia Vlasniuk, я магістерка нутриціології, фудкоуч, експерт з холістичного догляду за організмом і засновниця холістичної школи здоров'я. І сьогодні буде друга частина відео про аналізи, які кожен із нас має робити хоча б один раз на рік. Якщо ще не бачили першої частини, то обов'язково подивіться. Там я розповідаю про основні показники загального аналізу крові, і сьогодні ми продовжимо розповідь про нього і розглянемо ще декілька ключових аналізів. Ну і, як завжди, розглянемо їх крізь призму інтегративного підходу. Не забудьте підписатися і поставити лайк цьому відео, а ми починаємо. У бланку загального аналізу крові ви знайдете показник еозинофіли. Це клітини імунної системи, які відповідають за захист організму від паразитів і беруть участь в алергічних реакціях. Їх можна уявити як своєрідні чистильників. Еозинофіли прибирають наслідки алергічних процесів, беруть участь у контролі запалення і допомагають організму реагувати на певні інфекції. Підвищений рівень еозинофілів зазвичай вказує на паразитарні інфекції будь-яких видів глисти, лямблі, амеби, бластоцисти тощо, а також на бронхіальну астму, алергію, екзему, риніт чи кон'юнктивіт. Іноді підвищення еозинофілів може бути реакцією на деякі ліки, і це треба знати, якщо ви, наприклад, вживаєте деякі антибіотики, протисудомні засоби, протитуберкульозні препарати або сульфаніламіди. Зниження рівня еозинофілів зустрічається рідше і може бути при захворюваннях печінки, при гнійних інфекціях, при тиреотоксикозі або гіпотиреозі, тобто, відповідно, підвищеному синтезі гормонів щитовидної, або, навпаки, дефіциті гормонів тироїдних. Ну, а також після пологів чи операцій, коли організм тимчасово виснажений, і імунна система ослаблена, і немає сил просто продукувати потрібну кількість еозинофілів. Отже, якщо еозинофіли підвищені, це ознака, що імунна система бореться з алергенами або паразитами. А якщо їх занадто мало, то тіло, ймовірно, виснажене. Наступний аналіз, а точніше ціла група показників, буде стосуватися щитоподібної залози. Здавати їх треба разом, бо саме тоді можна зрозуміти повну картину. І почнемо ми з тиреотропного гормону або Т Т Г. Це гормон гіпофізу, який виробляється в головному мозку і керує роботою щитоподібної. Це, умовно кажучи, такий головний регулятор, який стежить, чи достатньо рівень тироїдних гормонів в організмі. Це дуже просто. Якщо щитоподібна працює погано, то Т Т Г піднімається, щоб простимулювати її. А якщо тироїдних гормонів забагато, то Т Т Г знижується, бо стимулювати залозу немає потреби. У лабораторному бланку ви побачите, що норма до чотири і нуль або навіть до чотири і два. Але інтегративна норма дещо інша, вона більш реалістична, не більше двох мікроодиниць на мілілітр. Але важливо, одного лише Т Т Г недостатньо. Бувають ситуації, коли гіпофіз такий, знаєте, губить зв'язок із щитоподібною, і тоді Т Т Г виглядає чудово, а реальний стан щитоподібної дуже печальний.
Тироксин або гормон Т чотири – це неактивний гормон, і його виробляє сама щитоподібна залоза. Саме його дають у вигляді гормонозамісної терапії еутироксу, ельтироксину або інших препаратів. Але Т чотири сам по собі нічого не робить. І щоб стати активним гормоном, він має перетворитися на три йодтиронін, тобто на Т три. Ось цей гормон і дає нам енергію, гарний обмін речовин, відповідає за терморегуляцію, роботу печінки і нормальний рівень холестерину, забезпечує взагалі шлунково-кишкове травлення і засвоєння вітамінів та мінералів. І Т чотири, і Т три інтегративно повинні бути досить високі, ближче до верхнього лабораторного референсу, хоча б не нижче сімдесят-вісімдесят відсотків від максимуму. Усе, що нижче, це сигнал про певну гормональну недостатність щитовидної залози. Ну, а якщо є середина референсу або нижче, це вже прихований гіпотиреоз, навіть якщо Т Т Г ще в межах референсу. Якщо ніяк не реагувати на такий стан, то лише питання часу, коли вам поставлять діагноз і припишуть гормони. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знали ви про те, що ці три аналізи обов'язково здавати разом. Я знаю, що для багатьох тема аналізів є загадковою і, можливо, трохи складною. Саме тому я хочу вас запросити на практикум «Розбір найважливіших аналізів для здоров'я». Це дводенне безкоштовне навчання, де ви отримаєте детальні конспекти з інтегративного розшифрування аналізів і навчитеся не просто тлумачити аналізи інтегративним шляхом, а будете знати, що далі з цим робити. На практикумі я розповім, які показники реально визначають рівень вашої енергії і відповідають за зовнішній вигляд, як за аналізами оцінити стан кишківника, печінки та наднирників, чому низький рівень холестерину – це теж не, теж не дуже добре. От як швидко визначити дефіцити ключових вітамінів та мінералів, ми теж будемо про це говорити. Ну і найважливіше, ви навчитеся запобігати захворюванню, а не реагувати, коли вже пізно. Будь ласка, реєструйтеся в посиланнях під цим відео у описі. Наступний обов'язковий аналіз – це аналіз крові на вітамін Д три. Дуже детальне відео на цю тему вже є на моєму каналі, обов'язково його подивіться. Отже, оптимальний рівень, до якого ми маємо прагнути, має бути не менше, ніж сімдесят-вісімдесят нанограм на мілілітр або ж сто вісімдесят двісті наномоль на літр. Це особливо важливо контролювати людям, які мають аутоімунні захворювання, бо вітамін D регулює роботу імунітету, допомагає контролювати запалення, впливає на гормони, кістки, на нервову систему, на засвоєння кальцію, на роботу м'язів і навіть на наш настрій. Тобто ви розумієте, що він є одним з найважливіших вітамінів для організму, і його дефіцит є критичним.
Наступний аналіз, який допоможе зрозуміти, чи немає у вас найближчим часом загрози цукрового діабету, і це інсулін. Що кажуть лабораторні норми? В середньому його лабораторна норма для здорових дорослих наче від дві цілих три десятих до двадцять шість цілих чотири десятих мікроодиниць на мілілітр. Вас нічого не бентежить у цих значеннях? Ось подивіться, який широкий діапазон. Чи може вважатися людина здоровою, якщо інсулін буде нижчим, ніж максимум, не двадцять шість і чотири, а, наприклад, двадцять п'ять мікроодиниць на мілілітр? Теоретично так, якщо брати до уваги ці норми. А по факту ні, бо це вже потужна, задавнена інсулінорезистентність і стан переддіабету. Індикативна норма інсуліну в крові від чотирьох до шести мікроодиниць, або не більше двадцяти п'яти відсотків від нижньої референсу. Як бачите, опираючись лише на лабораторні норми, можна з легкістю пропустити початок цукрового діабету. Ну, а дехто взагалі ігнорує цей аналіз, бо думає, що діабет притаманний, наприклад, лише людям з зайвою вагою, що є абсолютним міфом. У моїй практиці зустрічалося дуже багато струнких людей, які мали в тій чи іншій мірі інсулінорезистентність. І якби ми вчасно не проконтролювали цей аналіз, могли б дізнатися вони про свій діабет уже під час екстреної госпіталізації або разом з діагнозом гіпертонія, яка є гарантованим супутником задавненої нелікованої інсулінорезистентності. Вихвалятися високим феритином в соціальних мережах зараз гарячий тренд. І справді, в половини населення він у дефіциті. І справа не лише в харчуванні. Багато хто не знає, як правильно формувати раціон, як зробити так, щоб залізо засвоювалося. Тому що феритин – це такий собі склад, де організм зберігає оці свої запаси заліза. Саме за цим показником, показником феритину, можна побачити реальний стан ваших залізних резервів. На відміну, наприклад, від аналізу на гемоглобін, який починає знижуватися вже тоді, коли не просто вичерпалося залізо, але й наслідки цього дефіциту вже порушили роботу цілої низки органів, наприклад, щитовидну залозу, мозок, статеві органи, баланс статевих гормонів. Отже, рівень феритину має бути не нижчим за вашу здорову вагу. Але якщо ви хочете бути здоровою, а не виживати, то феритин повинен бути від сімдесяти до ста мікрограм на літр. А у чоловіків цифри трошки вищі – від ста до ста п'ятдесяти мікрограм на літр. Якщо феритин нижчий за цю цифру, це вже залізодефіцит різного ступеня. Якщо вищий інтегративних норм, це ознака запалення в організмі. Тобто, чим вищий показник, тим сильніше запалення.
Отже, що зараз ви бачите на екрані, те не є нормою. Що ж, друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що нового ви дізналися для себе і про який з аналізів розповісти вам наступного разу. А якщо ви хочете комплексно розібратися в аналізах, то запрошую на свій безкоштовний практикум. Нагадую, що посилання на нього є в описі до цього відео. Не покладайтеся лише на лікарів, бо їм не вистачить часу розказувати вам ці важливі речі, бо справжнє здоров'я – це ваш щоденний вибір, і зробити його можете лише ви.